Гроші витікають крізь пальці. Давай подивимося, що блокує твій грошовий потік, якщо ти тривалий час не можеш позбавитися від кредитів, боргів, взагалі втримати гроші у себе. Подивимось, для кого цей розклад. Окрім того, що не вистачає фінансів. Так. Для людини, у якої був перекрита була можливість фінансового потоку, дивіться, насправді ви виходите пентаклевою королевою. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Насправді так. Але коли у вас є людина, яка дійсно ставить вас перед вибором, можливо, неправильним вибором, коли ви виходите в мінус, робите щось не те, що хотіли, стаєте не в своїх, не в тих енергіях, які вам потрібно для того, щоб у вас були гроші. Ви стаєте холоднішою, можливо, у вас відношення, ставлення до грошей стає в мінусі само собою. Так, от для такої людини цей розклад. Давайте подивимося, що ж блокує твій фінансовий потік. Яка ж таємниця твоїх постійних фінансових труднощів? Ой, якась нечесність, криза. Так, можливо, тривалий час, дивися. Причому, ну, от, можливо, ти змушений змінювати часто роботу. От обіцяють одне, роблять інше, або беруть, як то кажуть, на пробний період, наприклад, на роботу, да? А насправді платять набагато менше, чим обіцяли, бо ти ж на пробному періоді. А, або просто там відчувається якась нещирість, хитрість, ем, мотивують тим, можливо, що в компанії немає недостатньо коштів. І ти змушений йти в нове, шукати щось нове, йти за грошима, але ти або прагнеш знайти цю роботу все ж таки нову. Так, що блокує твій фінансовий потік? Ти не шукаєш, чому в тебе причину, чому в тебе немає коштів. Ти одразу йдеш в нове. Треба знайти причину, можливо, вона знаходиться і всередині тебе. Зараз подивимося, що блокує твій грошовий потік. Паж мечів. Ти до грошей так відносишся настороженістю, начебто і хочеш гроші, начебто так і стараєшся проявляти себе як людину, яка любить гроші, яку люблять гроші. Але насправді в тебе є якийсь внутрішній блок, який здавна, можливо, ще з дитинства, там якийсь від батьків внутрішній блок, що багато грошей – це зло.
Що гроші неможливо заробити, великі гроші чесним шляхом. Можливо, в тебе приклади такі були перед очима. І ти закрилася від потоку грошового, хоча і прагнеш знайти все-таки причину, як же ж, чому відбувається нелюбов грошей, да? І тебе, до тебе не люблять тебе гроші чомусь. І ти хочеш це знайти і знайти свою рівновагу. Давай, як же вийти тобі з цього грошового блоку? Проявляй ініціативу. Налаштовуйся до грошей позитивно. Знаходь зовні підтвердження того, що великі гроші можна заробити чесним шляхом. Знаходь мотивацію. Роби те, що тебе надихає, те, що підкреслює твою особистість, те, що ти любиш. Так, от з ентузіазмом, з позитивом, коли ти на хвилі радості, щастя, і так притягнуться до тебе, якщо ти в тебе свій власний бізнес, клієнти, дивися. І ти так здобудеш те, чого так прагнеш. Просто будь на позитиві, позбався блоків внутрішніх, налаштовуйся на нові звершення, будь оптимістом в усьому, що робиш, роби те, що любиш, і гроші тебе знайдуть. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.